Всім привіт, я Бондар Назар, мені 17 років, я нападник футбольного клубу «Рух Львів». Я народився в місті Ніжин, що на Чернігівщині. Почав займатися футболом з 5 років. Вперше мене привів тато на тренування просто подивитися. Потім тато поговорив з тренером, і він мене запросив на тренування. Я прийшов на своє перше тренування, мені дуже сподобалось, і так я почав займатися футболом. Як грав я в Ніжині, я грав в центрі поля. Як вже я перейшов в «Динамо Київ», я почав грати вінгера, крайнього нападника. Також можу зіграти лівого чи правого захисника. Мене запросили на відбір у «Рух Львів». Було три відбори, я пройшов всі три і так попав в Академію «Рух». Колектив дуже класний, всі друг друга підтримують і взагалі дуже гарні відносини. Я найбільш товаришую з Іваном Денисовим, Юрієм Мужиловським і Артемом Угринчуком. Минулої осені я дебютував за команду «Рух Львів Ю-19 проти Металіста і зіграв у юнацькій лізі УЄФА. Дуже радий, що зіграв у лізі УЄФА. Дякую тренерам за довіру. Я пишаю, що я є гравцем збірної України Ю-17. Також восени я дебютував за збірну України Ю-17. У своєму дебютному матчі за збірну України я забив гол Фінляндії. Мені викатили на пусті ворота, я забив і враження неперевершені. Також був неперевершений матч проти Швейцарії, я там віддав асист і забив гол. Ми тоді перемогли з рахунком 3-0. Мені викатили на 11 метрів, і я дальній верхом забив гол. Далі вийшли на Євро, ми з хлопцями дуже налаштовані далі і готові далі боротися. Мій кумир у футболі то Мбаппе. Він дуже якісний гравець, має дуже, дуже швидкісні дані і взагалі він мені дуже подобається. З основної команди «Руху» мені імпонує Ілля Квасниця своїми даними, своїм розумом, своїми швидкісними даними. Моя мрія то виграти чемпіонат України з Ю-19 і зі збірною України.